Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент Китаю Сі Цзіньпін здійснює шестиденне турне Європою. Серед країн, які він відвідує – Франція, Сербія та Угорщина. На тлі напруги через торговельні питання та звинувачення на адресу Китаю у шпигунстві для першого за останні 5 років візиту в Європу Сі Цзіньпін обрав країни, з якими у Пекіна найбільш дружні відносини. Першою країною в турне китайського лідера була Франція, президент якої Еммануель Макрон час від часу робить заяви щодо стратегічної автономії країни, що, звісно, імпонує Китаю. Далі Сі Цзіньпін відвідав Сербію і Угорщину, які відверто значно краще ставляться до китайських інвестицій та китайської дипломатії, ніж інші європейські країни. Китай намагається уникнути торговельної війни з Європейським Союзом через суперечки навколо експорту Китаєм дешевих електричних автівок, виробництво яких субсидовано Пекіном. Інша проблема – обмеження для європейських компаній на китайському ринку. Питання війни Росії проти України очікувано стало однією з ключових тем під час візиту Сі Цзіньпіня у Францію. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн та президент Франції Еммануель Макрон закликали президента Китаю Сі Цзіньпіня використати вплив Пекіна, щоб змусити Росію припинити свою війну проти України. Далі цитата. Ми погоджуємося, що Європа та Китай разом зацікавлені у мирі та безпеці. Ми розраховуємо на те, що Китай використає весь свій вплив на Росію, щоб припинити агресивну війну Росії проти України, наголосила під час візиту Сі Цзіньпіня до Франції президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Експерти вважають, що Китай розуміє, що поглиблення відносин КНР та Росії, підтримка Китаєм російської воєнно-промислової бази, поглиблення збереження між Пекіном та Москвою мають руйнівний ефект для відносин Китаю з Європою. Тому Сі Цзіньпін намагається представити Китай як надійного посередника між Росією та Україною. Проте, наскільки досягнутими можна вважати цілі цього турне з обох сторін і чи відчує їх Україна, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день вам і всій нашій аудиторії. Дуже радий бути у вас в ефірі. Дякую за запрошення.
Раді вас бачити. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Якщо говорити про головні цілі європейського турне Сі Цзіньпіня, на вашу думку, яке місце в них займає питання війни Росії проти України?
З точки зору Китаю, це не перше чергове завдання, яке хотів вирішити Сі Цзіньпін. Але питання в тому, що Європа, вона тісно, на першому місці для керівництва Китаю стоять саме торгівельні завдання, тобто вони хочуть пожвавити дуже економічне співробітництво з Європою, розв'язати ці економічні суперечки, які є, зокрема розслідування щодо експорту китайських електромобілів. І хотіли би, звичайно, щоб Європа, вона, скажімо так, проводила більш незалежну від Сполучених Штатів політику стосовно обмежень постачань до Китаю дуже чутливих технологій, зокрема наночіпів, таких дуже, які Китай зараз потребує. І саме можна нагадати, що ця тема була центральною під час обговорення недавнього Сі Цзіньпіня з прем'єром Нідерландів Марком Рютте, бо нідерландська компанія, яка саме є одним із світових лідерів виробництва цих наночіпів, вийшла з Китаю. Тобто Сі Цзіньпін, він хотів задекларувати і намагатися втілити свій підхід, що торгівельні проблеми і торгівельні завдання торговлі з Європою для КНР і Європи, вони першочергові. Їх не треба пов'язувати з, як китайці висловлюються, кризою в Україні. Це зовсім інше питання. Там є законні інтереси Росії, яка вона намагається втілити. А Китай взагалі не є стороною цього конфлікту. Але ж бачимо, що завдяки послідовній політиці саме Євросоюзу, в тому числі от ті переговори, які згадував вже Марка Рютте з Сі Цзіньпінем, потім Урсула фон дер Ляєн це на цьому постійно наголошує, Олаф Шольц, коли їздив до Пекіну, теж наголосив, що насправді це питання торгівельні і економічне співробітництво з Європою, вони тісно і нерозривно пов'язані з тим, що Китай підтримує Росію в її агресії проти України, і саме так вони мають вирішуватись. І дуже приємно, що Макрон, який, як ви правильно зауважили, час від часу заявляє про необхідність стратегічної автономії Європи від Сполучених Штатів, тут зайняв ту ж саму таку жорстку позицію, оскільки одна справа заявляти про, як правильно газета зазначила Financial Times, одна справа заявляти про стратегічну автономію від Сполучених Штатів, а зовсім інші інтереси французьких виробників автомобілів, які страждають. І саме завдяки позиції Франції Єврокомісія розпочала антидемпінгове розслідування проти Китаю.
Якщо повертатися до заяв Сі Цзіньпіня під час свого європейського турне, які стосуються саме війни Росії проти України, ми, як на мою думку, не побачили нічого нового. З цього випливає питання, чи розуміє Франція і Євросоюз, що таку позицію можна назвати фальшивим нейтралітетом, і якщо так, то наскільки щирими і, головне, дієвими можна вважати заклики Макрона і фон дер Ляєн до китайського лідера вплинути на Кремль і зупинити агресію Путіна?
Ну, давайте все-таки виходити з того, що китайці, вони, по-перше, у них є така чітко вивірена, узгоджена позиція, яку вони транслюють постійно. І, по-друге, звичайно, ця позиція корелюється, але вона корелюється зовсім не закликами і не обіцянками там якихось пряників, а саме ось політика кнута, коли будуть суттєві обмеження проти Китаю, проти китайських товарів, коли будуть проводитись антидемпінгові розслідування, постійно підніматися це питання, в тісній зв'язку з тим, що Китай надає величезну допомогу Російській Федерації в її агресії проти України, ось саме це і може спрацювати. Тобто завдання першого етапу зараз в найближчій перспективі для Європи – це те, щоб Китай взяв не таку номінально-протокольну участь, а в глобальному саміті миру, який буде 15-16 червня в Швейцарії, а дійсно взяв там дієву участь і посприяв тому, щоб Росія закінчила свою агресію в Україні. Ось це завдання, в принципі, і озвучується і керівництво Швейцарії, яке є організатором цього саміту, і інші європейські лідери. І саме в цьому напрямку, власне кажучи, на Китай намагаються тиснути європейські лідери.
А як ви вважаєте, під цим тиском чи дійсно представники Китаю і якого рівня можуть взяти участь у глобальному саміті миру в червні в Швейцарії?
Я наскільки розумію, що ця позиція ще залишається такою відкритою, тобто це питання не вирішено. І незважаючи на те, що китайці там всіляко, спочатку вони казали, що цей саміт, якщо і буде проходити, то він має проходити в Швейцарії. Окей, він в Швейцарії проходить. Потім вони казали, що це дуже потрібний захід і потрібно рухатися до миру. То дуже добре, але ж дійсно, що стосується рівня представництва Китаю, тобто чи це будуть перші особи або Сі Цзіньпін, або прем'єр Лі Кецянь, тобто це невідомо поки що. І якщо там будуть представлені якісь клерки МЗС китайського, ну це, звичайно, не той рівень, якого очікують і Україна як ініціатор цього саміту, і Швейцарія як країна-організатор, та інші країни, які теж будуть, скажімо так, коригувати свою позицію з позицією Китаю.
Тому тут ще дуже важливо очікувати, які будуть результати візита президента Російської Федерації Путіна до Китаю. Він в цьому місяці має здійснити його туди. І саме за підсумками цих переговорів можна очікувати, що Китай дійсно ухвалить рішення і щодо своєї участі в цьому саміті, і щодо того, на якому рівні він там буде представлений. Я сподіваюся, що поки що все йде до того, що він таки візьме участь в цьому саміті, але ж що стосується рівня і активної залученості його, до цього є величезні питання.
На які заяви Сі Цзіньпіня і лідерів Сербії, Угорщини варто звернути увагу і чому?
Ну, дивіться, тут вони дійсно, ці країни позиціонують себе як антизахідний табір, у якого є величезні претензії до західного порядку влаштування світу і до того, як поводяться західні держави. Власне кажучи, вони тут виконали свою, те, що називається, обов'язкову програму і Сі Цзіньпін, і лідери цих країн, коли вони там заявляли про, скажімо так, це модифіковане партнерство без кордонів, як у Китаї з Росією було заявлено у 2022 році. Те ж саме і ці країни, які фактично виконують роль економічних васалів Китаю, дуже залежать від його інвестицій, які фактично перетикають плавно в кредити, і саме ця залежність впливає напряму на позицію керівників цих держав. Тому, звичайно, Китаю принципово важливо, щоб в Європі у нього були такі послідовники. Це, крім цих двох країн, ще є третя країна – Білорусь, яка теж фактично виступає таким провайдером інтересів Китаю в Європі. Тому, звичайно, скажімо так, актуалізувати цей порядок денний – це було завданням Сі Цзіньпіня, він з ним справився. Ну, а керівники Угорщини та Сербії підтвердили, скажімо так, свої слухняні ролі виконавців в тому квартеті, ну, в тому, скажімо так, оркестрі, де першу скрипку не грають не вони, а саме Сі Цзіньпін.
Ну, до речі, хочу додати, що після зустрічі з китайським лідером пан Орбан висловився навіть, ну, як на мене, доволі різко. Він зауважив, що, говорячи про повномасштабну війну Росії проти України, вкотре Орбан заявляє, що, цитата, «Європа сьогодні на боці війни». За його словами, Угорщина є єдиним винятком, тому що закликає до негайного припинення вогню і мирних переговорів і підтримує всі міжнародні зусилля, спрямовані на досягнення миру. Китай є одним зі стовпів нового світового порядку. Ми також підтримуємо китайську мирну ініціативу, представлену Сі Цзіньпінем, додав угорський прем'єр. Як, на вашу думку, відреагує на такі заяви Брюссель і чи відреагує взагалі?
Фактично, я думаю, що не варто очікувати якоїсь такої реакції надзвичайної. Дійсно, Орбан давно вже оголошував те, що не варто цю війну якомога скоріше закінчувати, фактично підіграючи російським інтересам і, власне кажучи, які зараз корелюються тісно з Китаєм, який виступає провайдером цих кремлівських інтересів. І ми пам'ятаємо, що Китай неодноразово казав, що Захід розпалює війну і не треба підливати олію у вогонь, а навпаки, треба завершувати передачу зброї Україні і сідати за стіл переговорів. Тобто, скажімо так, це була модальність саме китайської позиції. І, звичайно, коли пан Орбан виступає послідовно як фактично троянський кінь в таборі НАТО та Євросоюзу і ставить під сумнів позицію Європейського Союзу та Альянсу Північно-Атлантичного щодо підтримки України, це, звичайно, звучить таким конкретним дисонансом і якимось чином все ж таки реакція керівництва і ЄС, і НАТО на ці заяви, вона має бути, на мій погляд, більш жорсткою і більш однозначною. Але ми бачимо, що поки що пану Орбану все це сходить з рук.
І дуже коротка від вас, будь ласка, репліка. Президент Франції запевнив, що Сі Цзіньпін погодився підтримати заклик Парижа до олімпійського перемир'я між Росією та Україною, а також пообіцяв йому не підтримувати бойові дії РФ, зокрема не експортувати зброю і суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення. Скажіть, будь ласка, ось те, що зауважив пан Макрон, ми можемо вважати, якщо це відбудеться, максимальною користю для України від цієї зустрічі?
Бачите, якщо хтось відстежує активність пана Макрона на китайському напрямку, то вони могли би помітити, що рік тому, коли в минулому році пан Макрон їздив до Китаю, він там отримав абсолютно ідентичні запевнення, слово в слово. І ми бачимо, що заяви Китаю розходяться з його реальними справами, оскільки саме масив допомоги Росії, постачання верстатів, напівпровідників та іншої важливої для російської військової машини техніки з боку Китаю тільки набирає обертів. Що стосується оцих заяв проти всього поганого за все добре, які фактично проголошує регулярно Пекін, і те, що їх підтримує Макрон, знову ж таки ж в загальних термінах, це фактично просто сказати, що окей, ми теж за все добре, проти всього поганого, але як це конвертувати в реальну площину, ані Пекін, ані Париж досі не запропонували, і вони не можуть це запропонувати, оскільки це зовсім різні площини. Там завдання цих ініціатив глобальних залишатися саме такими теоретичними побудовами.
Пане Андрію, дуже дякую вам за аналітику, за час, який ви приділили. Лайв студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.